Післання апостола Павла до Єфесян, 5 розділ, прочитаємо один вірш, 17, Післання апостола Павла до Єфесян, 5 розділ, 17 вірш. Тому не будьмо нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Цікава тема, дорогі брати і сестри, розуміння волі Господньої. В яких випадках ми звертаємось до Господа, щоб знати насправді волю Господню. На кожному етапі життя нашого у нас різні проблеми, різні плани. І перш за все, хто долучений до церкви, до того, щоб якось догодити Господу, то ми хочемо дізнатися волі Божої. Хтось хоче одружитися, не може визначитися, якось і те подобається, і та подобається, є те, то того немає. Хтось обирає, яку професію обрати, в який вуз вступить. Тобто у кожного віку є свої проблеми, і ми завжди пропонуємо Господу, щоб Він допоміг нам визначитися. Ми хотіли б застосовувати якийсь жереб, ми хотіли б чути якусь чітку мову, чітку пропозицію від Господа. Але насправді, друзі, як часто ми отримуємо відповідь на свої питання, коли ми хочемо дізнатися волю Божу? Хочеться сказати, що не густо. І не часто ми так просто отримуємо відповідь від Господа, що те зроби, те зроби. І я думаю, що пізнання волі Божої, воно дуже важливо для нас, і воно відкрите для нас, і відкривається в Слові Божому. І хочеться сказати, що Бог, безперечно, вірно робить, що не відкриває нам і не дає відповідь на наші запитання, які ми задаємо Йому. Взагалі, друзі мої, для нас дуже важливо, щоб ми могли хотіти знати, що ж Бог написав для нас, що хвилює Бога у нашому житті, як би Він хотів бачити наше життя. Він написав про значно важливіше для нас. Він піклується про вічне для нас. Він хоче, щоб ми вічно були з Ним, а ми домагаємося рішення, яку ж роботу обрати, де краще буде для нас. І взагалі ми можемо сказати, що воля Божа, вона для нас тут більш важливіша на землі. Ми сьогодні тут живемо, нас це цікаве, для нас це ближче, тому що <clears throat> мені потрібно виховувати дітей, мені потрібно якось існувати. Але в Бога інший підхід. Все, що Він каже через Слово Боже, воно дуже важливо сьогодні для нас. І в цьому Його воля. І якщо ми будемо виконувати Його волю у своєму житті, то Він певно знає, що краще для нас послать. Проблема, друзі мої, що ми більшість і більшості причин в нас полягає в тому, що нас більше цікавить матеріальна сторона життя на цій землі, як би його, щоб воно краще нас влаштовувало, щоб нам було зручніше, а Бог по-іншому дивиться на всі ці питання. Він хоче, щоб ми могли читати Слово Боже. І коли ми читаємо Слово Боже, ми дізнаємося Його волю. Він хоче, щоб ми більше молилися. Він хоче, щоб ми могли більше служити Йому, присвячували свій час, свої бажання. І саме в цьому Він зосереджує свою волю, і саме Він у Слові своєму закликає нас. І дивно, друзі мої, коли Бог виступив з такою пропозицією до царя Соломона, ми читаємо, що Бог сказав, що ти хочеш, проси, і я дам тобі. І чому воно записано на сторінках Слова Божого, як ви думаєте? І просив Соломон не земного, а просив він у Господа мудрості, щоб мудро керувати народом цим. І що, як Бог відреагував на його прохання, він каже, за те, що ти не просив багатства, слави, я все це тобі дам, а що ти просив мудрості. Тобто Бог сьогодні чітко для нас говорить, що для його важливе наше спасіння, важливо вічне життя. Ми не перетнули цієї межі, де ми могли побачити різницю. Хоч вона тут суттєва на землі, людина, яка пізнала істину, яка ходить з Господом, яка живе з ним, вона суттєво відрізняється, життя її відрізняється, родина її відрізняється, її зовнішнє ставлення до проблем будь-яких, які виникають в її житті, це зовсім інше склад поведінки, інший характер. Друзі, Бог із жалем дивиться на тих людей, яких не цікавить вічне. І Він сьогодні хоче, щоб ми могли зрозуміти Його волю. Тому каже, не будьте нерозумні, але пізнавайте, в чому полягає воля Божа. Виходить, що ми проявляємо свій нерозум, тупість, можна так сказати, коли ми не шукаємо волі Господньої, а шукаємо своєї. Не будьте нерозумні. Ми <clears throat> повинні зрозуміти ці слова і сприйняти з контекстом. Коли ми читаємо післання апостола Павла до Єфесян, воно цільне, воно конкретне, воно саме зосереджує нас, людей, на на самому внутрішньому, воно звертає нашу увагу на те, що ми повинні шукати, як ми повинні жити, ми повинні мати цю духовну висоту, шукати те, що зверху, а не те, що внизу, шукати те, що святе, що чисте, цінуватися. Так апостол Павло підкреслює важливість цього небесного, і він описує післанні до Єфесян. І після цього нам стає зрозуміло, що ж у чому полягає його воля. І апостол Павло, подивіться, верш пише 5 розділ, 6 вірш: «І хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів». І, друзі мої, ми бачимо тут то, що Бог каже, що ми можемо піддаватися обманливості, ми можемо підпадати під вплив тих, хто може нас обманити, но тільки не Господь. Ви подивіться, Павло пише в 12 до римлян: не з'єднуйте з віком цим. Друзі мої, і тепер ми розуміємо, що потрібно для Господа, як ми повинні відмежуватися від віку цього і все те, що в цьому віці, знать волю Божу і виконати її. Святе життя ми повинні вести, дорогі брати і сестри, і це необхідно для нас. Наші думки повинні більш зосереджені бути на Господі. Як часто, друзі мої, на протязі дня нашого, при нашій зайнятості, ми зупиняємо себе на мить і задаємо собі питання, скільки я думаю про те, що зверху, скільки я думаю про Господа, куди я дивлюся, що сьогодні вже я зробив, зробила не те, що Богові не подобалося, друзі. Ну це потрібно для нас. Цей контроль, він повинен бути у кожного з нас, щоб бути у небі. Не буде так, дорогі мої, що ми просто так на автоматі це все отримуємо. Друзі, що ми кажемо, що думаємо, чим ми зайняті, що нас цікавить. І ми бачимо, що це оновлення нашого розуму, наших бажань залежить від того, наскільки ми пізнаємо волю Божу, наскільки в нас тісні зв'язки із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І тут ми бачимо, що щастя залежить від пізнання волі Божої. Отче наш, нехай буде воля Твоя. Ось що потрібно для нас.
І як ми можемо помилятися, що ми думати можемо, що от воля наша, вона важливіша. Якщо ми рухаємось в небо, друзі мої, то ми повинні і розуміти, що для досягнення цієї мети в нас повинна виконатися воля неба, воля Божа. Бог це визначив у своєму слові. І подивіться, старий заповіт візьмемо, Псалом 39, 9 вірш, Давид пише: «Я бажаю виконати твою волю, закон твій у моєму серці». Більш не було чим зайнятися Давидові, не було в його ніяких проблем у житті. Він каже: «Я бажаю виконати твою волю, закон твій у моєму серці». І коли ми цього хочемо, тоді його воля виконується у нашому житті. І з цього повинно складатися наше життя, пізнавати волю нашого Господа. Це не актуально, не популярно для людей, які живуть для себе, які живуть своїм життям. Але згідно з цього всього ми бачимо, що воля Божа, як ми читаємо, це освячення наше. Пізнаючи волю Божу, дивлячись на те, який Він святий, що Він зробив для нас, ми розуміємо, наскільки це серйозно, і ми наскільки серйозно повинні ставитися до своєї поведінки, до своїх відносин із нашим Господом. Лука описує в 14 розділі 27 вірш: «Хто йде за мною і не бере хреста свого, не може бути моїм учнем». Ви подивіться, як Бог в слові своєму каже, що будь у небі. Хто йде за мною і не бере хреста свого, не може бути моїм учнем. Мене гнали, будуть гнати і вас. А я собі задаю, от попробуй сьогодні когось погнати. Ну, мало не покажеться. Попробуй сьогодні на когось натиснуть. І попробуй когось зачепити, друзі. Але Христа мотивація така. Мене гнали, будуть вас. Нам не хочеться цього. Христос, може, тебе і гнали, але нас хай не зачіпають, хай нас не женуть. І чого я повинен погоджуватися з тим, що мені сьогодні тяжко, в мене сьогодні проблеми, я повинен оці всі проблеми нести, чому їх в інших людей немає? І ми масу запитань задаємо до Господа. Але апостол Павло, друзі мої, він переживав оці всі проблеми в своєму житті. І що він, скажімо, робив із того всього? Ви прочитайте Дії святих апостолів, 20-й вірш, розділ, там 23-й вірш, він каже: «Я йду по натхненню Духа Святого, іду і Ні на що не дивлюся. І каже, що ви не побачите більше мого обличчя. Апостол Павло духом відчув, що він уже не повернеться до їх. І що його чекають в'язниця, що його чекають утиску. І ми коли прочитуємо всі ці слова, там церква почала плакати, люди почали плакати, коли вони почули від Павла ці слова. Но це не зупинило Павла. Його почали умовляти: не роби, не йди в Єрусалим, але він іде. Павло був готовий до всього, іде в останню подорож. І він в цьому хоче виконати волю Божу, тому що він розуміє, що Бог його покликав, щоб він там засвідчив. Друзі, поставте кожен із вас на Павлове місце себе, як би ви відреагували на такі обставини, на таку конкретику, коли ви дізналися, що чекає вас попереду, і у вас є вибір, і він, Павло, зокрема, він виконує волю Божу. І так, друзі мої, нам відома воля Божа, і сьогодні ми розуміємо, щоб досягти вічності, ми повинні виконати оцю волю Божу. І сьогодні Господь звертається до нас в черговий раз, щоб ми подумали, як ми виконуємо волю Божу, як ми живемо. І тепер ми Богові даємо сьогодні купу бажань. І от прослідкуйте на свої молитви, що вона складається. Ми викладаємо Богові цілий список, отакий рушник своїх проблем, своїх бажань. І всі вони стосуються нашого земного. Господи, те, Господи, те, Господи, вибери. Із оцих всіх бажань, які я сказав, вибери, але все ж таки вибери так, щоб і мені це подобалось, я цього хочу. І, друзі мої, налаштуємось, щоб в головному нам виконати волю Божу. Все написано для нас. І якщо так ми, друзі, налаштовуємо своє життя, то проблеми побуту нас цікавити не будуть. Ісус Христос, друзі мої, зверніть увагу, прийшов на цю землю. Чому прийшов на цю землю? Йому там гірко було, недобре було, а написано, щоб виконати волю Божу, виконати волю Отця. Він мав таке саме тіло, він мав таке саме бажання. Що ви думаєте, йому щось не подобалось гріховне, що нам подобається? Він мав таке саме тіло, такі самі очі, такий самий смак. І він так само дивився на все, що оточувало його. Але, друзі мої, він пройшов цей земний шлях і дуже ретельно виконав волю Отця. І коли було йому надто тяжко, Він каже: не моя воля, Отче, а твоя хай буде. Як він добре пройшов цей шлях, ми захоплюємося сьогодні цим шляхом, який тяжкий він був у нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ні в кого з нас не було такого шляху. А Ісус Христос прийшов, пройшов цей шлях. Він прожив 33,5 роки. Це ніщо. Це такий коротесенький відрізок. Сьогодні серед нас майже нема таких людей, які прожили такий відрізок, вже більше нам. І коли ми дивимося на це все в розрізі вічності, ми розуміємо, що Христос цим самим чергово доводить. Він прагне виконати волю Отця. А ця воля веде до вічності, до безперервної насолоди, до блаженства вічного, до щастя. Ісус Христос каже, Матвій констатує, це 7 розділ, 21 вірш, не всякий, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Але хто? Але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Ось акцент, ось увага. Хто буде у Царстві Небесне? Не тільки той, хто скаже, але хто виконує волю Отця Небесного. Іван описує в 4 розділі 34 вірш: «Моя їжа є виконать волю Отця Небесного». Те, що ми можемо говорити, друзі мої, і якось незрозуміло сказано, друзі мої, але моя їжа – це те, без чого я не можу обійтися. Так каже наш Господь Ісус, виконать волю Отця Небесного. Саме головна проблема для нас, друзі, це пізнати цю волю Божу, хотіть її виконати. От буде бажання виконати, коли ми її будемо знати. Ми розуміємо, що це подобається Богові, так як переді мною було сказано. Бог бачить у нас оці свої справжні якості. Друзі мої, якщо ви насправді хочете дізнатися волі Божої, ви повинні знати Його особисто. Ви повинні з Ним зустрітися. У вас повинні бути тісні стосунки з своїм Господом. І Він відкриє вам волю свою. Він допоможе нам виконати Його волю. До Нього потрібно прийти, пізнати Його прощення, пізнати Його любов. І коли ми приходимо до Нього з цим тягарем гріховним, пізнаємо Його любов. А як пояснити? Ну, в нас же ж немає жодного аргумента, де ми могли б всупереч поставити, сказати: Господи, інакше не міг. Ну от не міг обійти, мусів грішити. Нема аргументів таких. Ми бачимо, Бог на це все дивиться з любов'ю, Він покриває це, Він прощає. І Він любить нас, пізнать Його щодня.
Пізнать, хреститься в нього. І ви подивіться, як чітко воля Божа описана. Лука, він дуже чітко, конкретно пише. Зверніть увагу, 7 розділ, 30 вірш. Фарисеї та законники відкинули волю Його Божу про себе, не хрестившись від нього. Ну як конкретніше? Потрібно те хрещення приймати, не потрібно. Ну як конкретніше ще сказати? Фарисеї і законники, вони відкинули волю Божу про себе. Тобто воля Божа по відношенню до кожного з нас, щоб пізнати його і охреститься в ім'я Його. І в тому була воля Божа сьогодні і до нас, і так далі. Друзі, нехай Господь дасть нам таке розуміння пізнавати волю Божу. І Він каже, не вражаючи нас нікого, тому не будьте нерозумними. Це нерозумна людина тільки не цікавиться, що чекає її попереду. Це тільки нерозумна людина, не дізнавшись, піде на оформляти якусь угоду стосовно своєї праці, працевлаштування. Тільки нерозумна. Ми обов'язково все дізнаємося. Ми коли щось хочемо придбати, ми обов'язково прописуємо, пропитуємо, запитуємо про все, що нас цікавить, щоб нам не бути ошуканими. І Бог каже, Павло підкреслює, тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає воля Господня. І він далі каже, і не впивайтесь вином, якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Тобто альтернатива така, можна так. І нічого не потрібно, і можна так. І тому хай Господь допоможе нам, щоб ми повчали самих себе псалмами, подивіться 19 вірш, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у наших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Ось як ми повинні пізнавати волю Божу. І тому, друзі мої, хай Бог допоможе нам, щоб ми щодня пізнавали її, щоб ми щодня виконували волю Божу, і щоб ця воля Божа виконалась у нашому житті. Якщо ми будемо прагнути до небесного, Це все додасться нам. Як Христос сказав, шукайте перш за все Царства Божого, а все решта додасться вам. Бог не каже, що от того вам не потрібно. Ми живемо, нам тіло треба одягти, потрібно, щоб воно не мерзло, нам потрібно щось і з'їсти, ми повинні щось приробити для того, щоб з'їсти. Но Бог каже, що найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а решта все додасться. І так, не будьте нерозумні, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Не будьте нерозумні. Я хочу побажати вам, щоб ви всі були розумні, в тому числі і я, щоб пізнати волю Божу. А вона блага, приємна, і вона відкрита в Слові Божому. Хай Господь благословить нас. Амінь. Будемо молитися.